Всім привіт! Ви на моєму каналі. Зі мною Ренат. Поздоровайся.
Добрый день.
Коротше, і наш челендж. Легендарний челендж. Лізні, кусні, випий, нічого. Ну, ми додали одне. І перше у нас буде челендж з цим. Тут. От показую. От будь раз.
Я принесу сейчас.
Да, зараз до мене хтось дзвонить. Да, ми продовжаємо і коротше, ми зараз перемішаємо тут бумажки, і там буде це є. Тут буде вкусні, лізні, нічого, випий. Тепер, Ренат, не підглядуй. Дивися на стоп. Що?
Я не знаю.
Вкусні! У нього вкусні зрителям. У нього вкусні. Дай показати, не, я не твою ногу познімаю. Ну, у нього там вкусні, я. Тепер я витягую.
Как бы ему попалось там
Лізні.
Вкусні.
І ми бутерброд будемо. Лізні, в тебе вкусні. Ладно, ти кусай, а я. Давай, я тебе знімаю. Лізай, бутерброд.
Лиза.
Кусни, кусни. Все. А що, вкусний?
Ага.
Ладно, я лізай.
Да, там какая-то сосиска дурная.
Все, ми цей перший челендж.
Куда брат?
Мені бери. От його вкусні. Чи от. Вам видно нормально. Мені.
Отвратительный бутерброд.
І ми далі буде у нас чай індійський. Чорний чай. От. Хочете показати? Чай. Коротше, Ренат, витягуй. Зараз перемішаю. Тепер не дивися, дивися в камеру. Добрий день. І що випадає, показуй нам. Знову кусні. Тобі везет. Тепер мені.
Тепер мені.
А, подожди. Я не буду кусать, а пить.
Ну, считай так. Ну це ж чай. Як він буде кусати чай?
А может, он просто сделал замороженным, и я вот так.
Повтори. Нормально. І я витягую, дивлюся. І хочу, щоб випити. Нічого! Нічого. Показую. Нічого. Нічого. Ренат, кусай чай.
Ам.
Ні, нормально кусай. Молодець. Що вам хотілося чай випити, то що вам захотілося випити зараз чайок з пряниками, то ставте лайк. А що не далі дивитесь, то підписуйтесь на канал. Ладно. І далі будемо кусати пасту. Ковтнути можна. Кусати пасту. Зараз. Я не знаю. Дай бумагу. Де друга була? Третя.
Прикинь, что мне еще раз попадется. Кусни. Вот я вот тебе кусни.
Я не бачу взагалі записки. Не бачу записку. Що? На, тебе.
Давай.
Де є ще вкусний? Там ж в мене. А, нічого. Без нічого граємо. Що буде випити, то це не вважається буде. Як нічого. Ладно, давай. Я витягую. Кусни. Тепер ти. Зараз перемішаємо на всякий случай.
Сейчас точно попадется, хоть бы ничего.
А що випити буде, то це нічого считай. Ти не будеш пити. Не підглядуй і. Що це? Лізні! В нього лізні! Ладно, лізай.
Где эта паста?
Зараз. Я буду. Зараз я вкусну. Смачна.
А
Тепер ти лізай. Лізай.
Где?
Нормально. Далі челендж іде. М'ята чуть-чуть є. І як тобі, Ренатик? Мой любименький дружок. Блін. Оп. Далі. Сахар. Будемо зараз з'їсти сахар. Или нічого. А що ви буде випити сахар? Видай свою це є. Ні, ну ми можемо так безконечно. До машинки і.
Интересно, только как мы будем есть зигу деда и Цю машинку.
Ладно. Ладно, давай. І що випаде? Будь ласка, випадь нічого. Ой, вкусні.
А Что мы будем писать?
Я сахар.
А.
Я ж не дивлюся. Вкусне, я так і люблю. Тепер ти сахар будеш кусати. Що це? Лізні. Ти сахар будеш лізати. <laughs> Як странно це не звучало. І у нас. А в тебе болить рот?
Болить.
І в нас я кусаю. Ладно, мені треба ложка.
Интересно. А мне предложится тоже ложка.
Ти мені отак і лізай. Лізай. Мені інтересно, як не болить просто щось. Ах, жарко же. І у нас буде наостанок.
Пиво, водка, пиво, водка.
Це не пиво, водка, це вода.
Подожди, Да вообще-то это еще не останет продукт. Это еще не останет.
Я
Это еще не останет продукт вообще-то.
Інтересно.
Мы будем зигу деда.
Я хочу просто. Та ні, живу діда не будемо їсти сьогодні. Давайте, що мені. Дай бумажку свою.
Потом будем там.
Які домляри?
Ну,
Тебе що, свого дому нема?
Город.
А, ну ладно. З конструктора?
Да.
Нет. Тепер я. Що мені випити цю бутилку можна, а тобі лізнути бутилку?
Я шукаю випить. Всю можна. А?
Не выпьешь ты ее.
Алло! Мені куснути можна. Мені треба куснути воду.
А, знаете, банку кусать надо.
Ага, кусай.
Пиво, водка! Освободись! Пиво, водка! Освободись! Давай.
Я кусну воду.
Там.
І там що буде? Що буде? Давай.